ТЦК під ударом. Про це і не тільки сьогодні будемо говорити з нашим гостем, генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Що можете сказати, пане Сергію, зокрема щодо головної теми? І направду вже навіть Мінвбивств Російської Федерації на офіційному рівні офіційно заявляло, чому саме вони б'ють по наших тимчасових центрах комплектування та соціальної підтримки. Направду, все ж було і так зрозуміло від самого першого удару, ми його пам'ятаємо. Причому, що багато хто, звісно ж, згадує Полтаву, хоча і до цього, коли ми вживаємо слово «удар», ми пам'ятаємо події Кам'янця-Подільського в ТЦК і ще тих ждунів, які в нашій країні сидять, так чи інакше, можливо, якісь отримують замовлення з боку країни-терористки для влаштовування терактів. Будь ласка.
Ну, насправді, бажання наносити удари по територіальним центрам комплектування росіян достатньо зрозуміло. В першу чергу, це аби зірвати процес мобілізації, який іде в нашій країні під час ведення бойових дій з Російською Федерацією. Бо війни у нас де юре ж нема.
Угу.
Верховна Рада у нас війну ж не оголосила, тільки безпосередньо воєнний стан. Тому, розуміючи, що певна кількість та, що стоїть облікових документів ще в паперовому варіанті, і це створює певні проблеми по призову, вони якраз наносять удари по тим територіальним центрам комплектування, які мусять ефективно, якісно працювати. Чи вирішить це проблему для росіян? Не впевнений, що вона вирішить. У нас достатньо велика кількість вже стоїть в електронному варіанті на обліку, і це буде достатньо складно вже зробити. Треба буде вже безпосередньо тоді зламувати систему електронного обліку. Хоча росіяни періодично намагаються зробити, що стосується хакерських атак, на різні державні сайти. Можливо, і в цей раз вони будуть щось також собі вигадувати. Що для нас? Ну, для нас треба розуміти, що ми мусимо готові бути до будь-яких таких нежданчиків, скажімо, тому що спочатку це було застосування людей камікадзе, яких за гроші наймали, які навіть не здогадувалися, що їх використають як камікадзе.
Угу.
Зараз активно використовуються шахеди. На моїх очах якраз це було здійснено в моєму рідному місті Кременчук. Я дивився, як ці шахеди летіли, яких системно намагалися не збити чи збити. Достатньо складно сказати. Тут питання про кількість і якість підготовки підрозділів протиповітряної оборони на такому міському рівні. Ну і по іншим безпосередньо прикладам зрозуміло, що далі буде, як кажуть українською мовою. І я думаю, що вже дана команда, що стосується вивезення певних архівів, і що стосується обліку, і це вже безпосередньо знаходиться в інших місцях.
Про ППО шахеда ще будемо говорити. Ми маємо знову ж таки рекорд цієї ночі, хоча <clears throat> половина з тих літальних апаратів, які запускались Україною, були дронами-імітаторами. Я все ж таки повернусь до теми ТЦК, бо вона є в нас головною. Я, до речі, коли називав та вжив слово тимчасово, та територіальні центри комплектування. Але чому вживав це слово? Бо тимчасово зараз змінять їхню роботу від мобільності до роззосередження. Наскільки це для такої структури складно організувати процес? Чи з іншого боку, багато хто каже, і от в аналітиці навіть там в мережі можна побачити, в нас вже все внесено в оберіг. Хоча я з вами погоджусь, багато чого і на папері до сих пір знаходиться.
Те, що розсередження мусить здійснюватися, це було зрозуміло ще з перших днів повномасштабної війни.
Так.
Просто чомусь певні люди рахували, що до ТЦК не доберуться. Але розуміючи, що треба бити по таким болючим місцям української обороноздатності, росіяни якраз туди і наносять удари. Розосередження дасть ефект, і це розосередження також треба розуміти, що дислокацію треба буде періодично змінювати і <clears throat> бути готовим, що в будь-який момент при оголошенні сигналів люди все ж таки не забували спускатися в сховище.
Яке це має вплив на мобілізацію? Бо, <clears throat> ну, дивіться, там втрачені документи, можливо, не дай Бог. А найголовніше, звісно ж, там життя і здоров'я тих, хто знаходиться в чи поблизу. Але, ну, так чи інакше, Росія і таким чином намагається впливати на цей процес. І взагалі, як у нас з мобілізацією зараз, тому що багато хто каже, ну, вона триває, якби, що б не було і попри все.
Ну, ми беремо тільки вузький компонент, що стосується мобілізації, це призов людей до лав Збройних сил та інших силових структур.
Так.
А ми не піднімаємо питання, загальне питання мобілізації, що стосується економіки, підприємств, установ, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Ми беремо тільки 1/6 від розуміння мобілізації, це тільки люди. Чи є труднощі? Труднощі є, бо у нас від 6 до 7 мільйонів ухилянтів, які не поновили свій облік безпосередньо в територіальних центрах комплектування. А зараз взагалі буду знаходити відмазку і казати, ну там же туди прилітає, що я піду, не дай Боже, туди прилетить щось. Правила не однакові для всіх, а ще більше з урахуванням того, що серед керівництва нашої країни величезна кількість їхніх друзів і родичів абсолютно не виконує свої конституційні обов'язки. Ми маємо постійно, ну практично раз в тиждень потужний якийсь скандал в інформаційному полі, що десь хтось кудись, використовуючи корупційні складові, виїжджає за кордон і не повертається, починаючи від артистів цирку, І цей нонсенс, що от без артистів за кордоном Україна просто пропаде. Ну це ж трендьош, звичайно, це просто заробляння грошей певними посадовцями. Це перше. Друге, от якби ж в інформаційному полі журналісти виступали в тих країнах, які нас підтримують, починаючи від Сполучених Штатів, там, Франції, Британії, Німеччини, Польщі, Чехії та інших, багато ще перераховувати, то, можливо, тоді користі було б значно більше. А це просто інформаційна маніпуляція і бажання заробити гроші. Причому, якби несли відповідальність, хто ці документи підписував, то було б значно краще. А коли відповідальності немає, то ми бачимо системне покидання країни різними способами. Одні за рахунок підпису печатки в якихось там незрозумілих установах, під якимись незрозумілими гаслами, іншими переходячи державний кордон, і причому в потужному варіанті виставляючи потім ролики і хизуючись цим, які вони молодці. Розумієте, проблема України полягає в тому, що не сформовані за попередні роки незалежності України цінності, які б чітко визначали, що мусять робити громадяни. І це найбільша, мабуть, проблема – відсутність бажання попередні роки будь-яких керівників при владі організовувати відповідним чином національно-патріотичне і військово-патріотичне виховання привело до того, що ми маємо наразі таку ситуацію. Плюс вибірковість закону. Знов таки ж ми бачимо, як по тому самому Чернишову вибірковість закону працює, так само, як і по Смирнову вибірковість закону працює. Ну, маразм полягає в тому, що у нас взагалі те, що я ще 2 роки назад казав, що рано чи пізно вони скажуть, що Офіс президента не є легітимною установою, бо зараз адвокати Смирнова кажуть, ну так Офіс президента не є легітимною установою, Конституції не передбачено, тому обов'язків немає, якщо немає обов'язків, то й немає обвинувачення. Це просто, знаєте, такі якісь незрозуміло адміністративні експромти, які влада собі дозволила, а потім не хоче нести за це відповідальність. Тому як суд уже визнає, що безпосередньо Офіс президента не є зовсім тою установою, про яку би говорили. Причому це не наше подання, це констатація того, що кажуть адвокати заступника керівника Офісу президента.
Ну, а далі що нам з цим робити? Цікавий факт, до речі.
Ну, висновки кожен буде робити сам. Влада в черговий раз буде намагатися зробити вигляд, що вона нічого не казала, нічого не було, нічого не бачила. Знаєте, вони за принципом, та й день-два поговорять, а потім і забудуть. Якось воно розсмокчеться. Або вони системно перебувають, помню, такі от <clears throat> інформаційні скандали таким черговим прикладом іншого інформаційного приводу, і всі вже забувають, що було до того, і всі біжуть дивитися, а що там в сусідньому дворі хату підпалили, і вже ніхто не пам'ятає, який бардак в нашому дворі.
Що стало головним фактором зміни зараз, от ми бачимо, хоча завжди голову треба <clears throat> тримати холодною по відношенню до його заяв, зміни позиції Дональда Трампа, зокрема допомоги Україні, підтримки України оборонною зброєю. Як ви вважаєте? Наша дипломатія?
Дипломатія, можливо, більша гнучкість,
Угу.
бо американці, в першу чергу, республіканська більшість неодноразово піднімала питання про заміну посла України в Сполучених Штатах. І ми з вами неодноразово пам'ятаємо, що американці так чітко, республіканці на це вимагали. До речі, я підкреслюю, що один з факторів, коли американці зрозуміють, що з нами можна домовлятися, коли ми почнемо йти на зустріч їхнім вимогам. Бо вставати в позу і казати, що ми нічого не будемо робити, в тому розумінні, що ми сторона, яка просить допомоги, а в певних моментах, якщо ти хочеш, щоб тобі допомагали, ти мусиш грати по правилах тим, хто тобі може допомогти.
Так.
Думаю, наступне питання, яке вони будуть піднімати, а публікації в американських виданнях, що стосується керівника Офісу президента, не просто так виставлені. Це, знаєте, так дипломатично вам натякають, що ага, наступне питання, яке треба вирішувати, це вже буде керівник Офісу президента. Але я думаю, що керівник нашої країни буде затягувати цей процес і робити вигляд, що він не читає західну пресу, хоча йому в інформаційному полі подають довідку щоденно двічі на добу.
Повертаємось <clears throat> до найважливішого, як завжди в розмовах і зустрічах з вами, це, звісно ж, фронт. Ми почули головнокомандувача Збройних сил України пана Сирського після чергової ставки, яка відбулася, зокрема ситуації. Ну, давайте я почну з Білгородщини і Курщини, де головнокомандувач зазначає, що, мовляв, ці плацдарми нам потрібно тримати, можливо, навіть і збільшувати, аби сковувати сили противника. Чи так це є насправді?
Я не буду сперечатися з головнокомандуючим, бо будь-яке зараз погодження чи не погодження з ним може виглядати як підрив єдине керівництво, єдине начало російською мовою в Збройних силах України. Раз головком так сказав, значить, ми мусимо це сприймати таким чином. Бо завжди можна знайти аргументи проти і завжди можна знайти аргументи за. Питання полягає в спроможності українського тилу забезпечити потреби Збройних сил на передньому краю в потрібній кількості навчених, мотивованих, підготовлених, забезпечених людей. Наступне, щоб підрозділи, які виконують завдання по обороні нашого переднього краю, мали своєчасно в потрібній кількості дрони, щоб була потрібна кількість операторів цих дронів, щоб була безпосередньо потрібна кількість артилерійських снарядів великого калібру, аби зупиняти і зводити на нівець всі наступальні спроможності росіян.
Якщо це все буде, будь-які забаганки будь-якого головнокомандуючого, незалежності від прізвищ, був це Залужний, чи буде це Сирський, чи, можливо, якийсь інший, тоді вони це зможуть зробити. Бо на війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня твоєї тренованості. І коли політики мріють про певні речі, вони мусять чітко розуміти, що аби їхні мрії виконувалися, аби забаганки, вони спочатку мусять якісно працювати в тилу. Скажіть мені, будь ласка, мобілізаційний план опрацьовано? Ні. Ми маємо перевагу в повітрі по кількості дронів на тактичному рівні на передньому краї? Не маємо. Ми маємо в потрібній кількості кількість артилерійських снарядів, якими ми ефективно могли б знищувати об'єкти в глибокому тилу? Недостатньо маємо. Тому питання полягає в тому, що можна все, що завгодно планувати. І генерал Сирський може грамотно спланувати. А чи зможе наш потужний тил, в лапках потужне слово, забезпечити всі потреби Збройних сил, аби вони якісно виконували завдання? Поки що на цьому питанні знак питання. Тому підняття рівня нашої обороноздатності залежить від спроможності нашого тилу. А тил – це і люди, а це і економіка, і підготовлені, якісно забезпечені фортифікаційні споруди.
Так, почую я вас і з іншого боку, от ті пакети оборони, про які ж зі Штатами йдеться. Ну, там також, до речі, містяться і 155-міліметрові снаряди, а ну, я розумію, пане Сергію, що БК ніколи не буває достатньо. То все ж, наскільки це додає впевненості, от вам, як людині компетентній?
Американська допомога нам потрібна, що стосується в першу чергу засобів протиповітряної оборони, бо нам патріоти потрібні якраз в першу чергу для боротьби з російськими ракетами. Що стосується іншого переліку, що є в пакеті, воно треба, але я б не розказав, що воно було суперкритичним. В певних моментах країни Заходу, європейського континенту нам також непогано додають. Але ж питання полягає знов, ми в положенні постійно просячих, а наші спроможності власні, в першу чергу організації виробництва як всередині країни, так і за кордоном для України, оце завдання номер один.
Угу. Почув вас і ще тепер до шахедів. Дійсно, рекордною ця ніч була, і 728 повітряних цілей, з них 311 це були дрони-імітатори, повідомляють в повітряних силах. Про це, до речі, головнокомандувач говорив, зокрема, зосереджував нашу увагу на дронах-перехоплювачах. Чи, ну, з точки зору кількості збитих повітряних цілей минулої ночі, які летіли на Україну, на нашу з вами країну, бо можна сказати, що є якісь, окрім там, вочевидь, роботи мобільних груп, є якісь технічні напрацювання. Що можете додати? Бо зенітні дрони, дрони-перехоплювачі зараз притчі во язиці тема.
Ну, багато що залежить від наших особистих бажань і спроможності. І те, що є у нас дрони, які вже дають ефект по перехоплюванню шахедів, це чудово.
Угу.
А тепер завдання номер один – це кількість цих шахедів, перехоплюючи, пробачте, всередині нашої країни, щоб ми могли збільшити, масштабувати виробництво і довести його до відповідного чину. А також ще треба зрозуміти, що паралельно, не очікуючи, це найбільш головне завдання, це підготовка операторів, які б могли керувати цими дронами. Оце найбільша проблема, так само, як і підготовка в масштабах країни операторів дронів різних систем до різних типів, по різному радіусу дії. Це завдання номер один. Бо поки що, на жаль, ми не працюємо по підготовці людей в плюси. Що це значить? Що значить, що кількість, які вибувають з різних причин, вбиті, поранені, психічні розлади, неспроможні працювати, їх значно більше, ніж тих, що ми готуємо. Тому рано чи пізно, якщо ми не звернемо на це серйозну увагу, а ми поки що не звертаємо на цьому увагу. Дивіться, Кацапня звернула увагу на підготовку операторів дронів, і на рівні школи вони випустили підручник по керівництву дронами. А у нас ціле Міністерство освіти і науки є, а користі ніякої нема. Мало того, що там розповідають, що і студентів не так будуть навчати, як треба навчати. Це знов-таки ж в мене питання до Міністерства освіти, чи точно вони там їдять і п'ють те, що потрібно, чи щось курять не те, що потрібно. Бо під час війни не організувати на державному рівні підготовку молоді до спроможності захистити себе і власну країну, це, якщо це люди не роблять, значить вони, з моєї точки зору, як військового, не відповідають займаним посадам. Мало того, їхня діяльність, а підривна діяльність або бездіяльність може привести до певних потім проблем з обороноздатності України. Ну, питання номер один. Вони точно на своєму місці чи ні?
Ну, у нас можливі урядові зміни в уряді, скажімо так, і, зокрема, в тому міністерстві, про яке ви зараз зазначили, пане Сергію.
Є очікування в певному інформаційному полі таких речей, але, по-перше, ми не знаємо, хто буде наступний. І, по-друге, треба розуміти, що люди, які прийдуть, поки вони почнуть вивчати ситуацію, розхід і, скажімо так, намагатися змінити, пройде не один день, не один тиждень. А у нас, пробачте, часу нема, бо ми в реально жорсткому цейтноті. Це про те, що ми з вами говоримо, треба було робити ще в 22-му, в 23-х роках. І їм уже в свій час це підказувало, що це треба робити. А якщо взяти системно і масштабно, до цих зелених, блін, вундеркіндів, в свій час ще в 19-му році було підказано, що яким чином робити, відповідне рішення РНБО і указ номер 200 щодо підняття рівня обороноздатності країни. Вони і долі нам можуть навіть реалізувати те, що було ще опрацьовано в 19-му році.
Дякую вам за зустріч сьогодні і за розмову в цьому вечірньому стрімі на ютубі Влада Волошина. Генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос був з нами. До зустрічі і побачимось.
На все добре.
Вам дякую за підписку, друзі. Дякую, що коментуєте. Побачимось тут на ютубі Влада Волошина і не тільки. Бережіть себе. Слава вам і слава Україні!